Всім привіт! Ставте лайк, підписуйтесь, і сьогодні буду грати мод безплатні покупки. Зараз молотим кукурудзу. Така в мене бригада є. Ось таке запускаємо. Запускайтесь і. Так, що я можу ще купити? Не знаю. А! А що я хотів, боже? А, точно. Що цього? У мене зараз горло болить, то я не можу прям так голосно говорити. О, оприскувач. Ось. А я думав, покупляти його чи ні. А як оказалось, що треба, звісно. Але. Так, тихо, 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 тихо. Ну, як ви поняли, мод безплатні кубки, бо, ну, гроші не витрачаються. У мене зараз буде обзор на мою бригаду. Зараз, зараз. Джонджір з дисковою обороною. Два джонджіра. Ну, зараз покажу ще один джонджір. Це перший, це для таких пшениці там овесу. Це клас. Він буде тільки перевозити буряк, картоплю і качани. Ось до, ну, клас. Ой, Джон Дір, який я вам казав, і такий фен. І ще два фенда з сівалками. Я ще куплю ще одну сівалки, бо такі якісь мені дивні. Ну і оприскувач. Так, зараз повний уже. Так, я вже виїжджаю. Клас ось такого я купив, де ось такого, а ось такого, тому що більше сил. Ой-ой-ой! Що я? Ой-ой-ой. Подожди, треба вирівняти ж. Так, вони всі повні. Ой, поїхали.
А. Я зборками не буду грати, може, колись буду грати, тому що ну, зборки з Гугла в мене лагають дуже сильно, а зборки з Телеграму в мене, ну, в мене вже вони не качаються, є пам'ять, але не качаються. Так, вигружаємо на, правда, кукурудзі, але це нічого. Не пот. Так, треба подивитися, що там. Трохи неправильно, але не висипається, бачите? О, все. Так, сідаємо. Так, зараз поставлю, щоб він їхав. Щоб не стой. Ой-ой-ой. Коротше, в мене така штука, коли, наприклад, ти різко. Ти навіть не різко крутиш екраном, то в тебе таке. Але це нічого. Ой, знову переключатись через тебе трактором. Так. Ось дома. Так, ну зараз, мабуть, будемо їхати. Ну, коротше, це кукурудза, сілос, качани, ну, буряк там, качани, буряк, картошка і ще сілос, і ще не кукурудза. Соняшник точно. Коротше, це для таких культур. Може, прицеп повний. Подожди. Дивись. Ой. А він пустий? Да? А чого він не хоче їхати? А, наверно, треба просто. А чого він припинив роботу? А чого ти? Все.
Так, зараз вигрузився. Та я подожду туди, поки вони туди. Чому я на таких жатках, а не на ось таких? Зараз покажу. А, вони ж ходять. Де на ось такому для цього такого комбайну маленького. <coughs> Бо він мені не нравиться. Ну, вони маленькі, що там? Ой-ой-ой, я тільки до цього не хотів. Зіткнулася. Ай-яй-яй, погано щось. Ну, я скачав, тільки оця і мод багато грошей вони мене не лагають, а всі інші лагають. Йо. А я. Та хай Фет. Та хай. Та що ти робиш? Капець. Що він робить? Зараз стаду, тому що ще якось почне косити. Дивно. Так, все, поїхав. Хай уже джуджір. Ой-ой-ой, рядок загубив. Та куди ти? Рядок просто загубив. Все. Їдь. Так. А що я хотів? Я просто розгрузитись. Це що? А, я поняв, що. Що таке? Ну, я сілос не буду робити. У мене коровів немає. Ну, корови в мене не їдять сілос. Сілос, то я його не буду заготовлювати. Просто, да, просто. Так. А якщо не буде розвертатись, то я зараз быстренько поїду туди. <coughs> Зараз будемо дискувати ще одного. Я, коротше, такого самого дорогого трактора куплю Джон Діра на гусеницях. Ну, ви не подумайте, що він в мене є на бригаді. Його немає. Його немає в мене на бригаді. Я не знаю чого. Я вже мав давно його купити. Але я не знаю.
Чого цей? Тихо, тихо. Почти повний прицеп з цього поля. Чи повний? Ні, не повний. Туди. Ну, зараз цей. Я поїду, продам і зажену всю техніку на базу. Може, ще буде магазин моєю базою, тому що скоро не буде місця. І прийдеться цей. І базу робити десь інше. Я вже подумала, буду в магазині робити базу, бо там зразу вже куп. <coughs> Вибачте, я просто мене горло болить, кашлю, чихаю. Все таке. Ну, я готова знімати вам ролики. Якщо це не вийде, то я не знаю. Ой, куда я? Куда я приїхав? Да, я ж тут продавав кукурудзу. Чого я зразу же? Чого я зразу же не додумався? Я ж цей продав. А тепер як мені розвертатись? Ладно, якось так розвернуся. Добре, що я входжу, взагалі в'їжджаю. У мене цей в реальному житті в прицепі про колесо. Я просто їхав на город чи на поле, коротше. Їхав, їхав і стерня там. Там є стерня, там він, коли молотив, це вже давно там почти вже все заросло, але там стерня ще є, то я проколов колесо цього прицепа. Та там вже воно починає спускатись. Коротше, колесо ззаді. Коротше, дирку або колесо ззаді. Так, плюс бабосики. Це, якщо що, я маю заробити гроші, тому що в мене ж грошей немає, а сіяти як я буду? Не безкоштовно, якщо що, не купляти добрива там. А мені треба зразу вже і добрива, і буде мінус більший. Ну нічого, поїхали на базу. Ну скільки вийде на всі гроші?
Короче, давайте до нового відео. Всім пока. Я ось довго становлюся біля магаза. Короче, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Даша клас каже, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і нажимайте на дзвіночок. Всім пока-пока.